Усім іще раз доброго ранку, сонечки, повітряна тривога, тому ми з вами прервали урок. Так як тривога ця буде невідомо скільки, щоб не гаяти часу, знімаю відеоурок. І так, ми продовжимо з вами українську мову. Ми з вами пройшли вправу сонечко, так, робили на уроці. Вправа «Створи історію» теж ми вже робили. Ті дітки, яких не було на уроці, дивіться, я пропоную теж вам зробити цю вправу. Вправа називається «Створи історію». Історія у нас про їжачка. Потрібно скласти дві історії, одну сумну, а іншу веселу, за допомогою таких слів. Знайшов, загубив, зрадів, засмутився, сміятися, плакати. Вам потрібно підставити слова ось сюди, там, де пропущені вони, так, де три крапка стоїть, і зробити історію. Буду вдячна, якщо дітки, яких не було на уроці, знімуть мені відео і послухаю історію про їжачка. А ми з вами йдемо далі і записуємо 8 люте, класна робота. Записуємо в зошити. Ті, хто вже написав, молодці. А ті, хто ще не написав, відкриваємо зошит разом зі мною. Нагадую, що зошит ми кладемо під нахилом. Ніжки у нас стоять рівнесенько під столом, так? І записуємо. 8 лютого класна робота. 8 лютого. Класна. Не забувайте, будь ласка, про всі з'єднання. Класна робота. Робота. Написали. І так, 8 лютого класна робота. І присвячуємо ми сьогодні з вами хвилинку каліграфії нашому їжачку. Так? А давайте пропишемо з вами перший рядочок. Подивіться, будь ласка, у нас є буквосполучення з буковкою «Ї» великою. Починаємо. Прописуємо ми з вами ці буквосполучення один раз. Натискайте на паузу і працюйте. Коли прописали, подивіться, будь ласка, я теж з вами попрацювала. Якраз у нас, бачите, в один рядочок вмістилося. Наступний рядочок нашої хвилинки каліграфії теж ми присвячуємо нашому їжачку. Подивіться, спочатку ми запишемо з вами декілька словосполучень, вибачте, не словосполучень, а буквосполучень, так? Чо, чо, ок, ок. І на цьому ж самому рядочку ви записуєте слово їжачок. Натискайте на паузу, працюйте.
Молодці. А тепер я пропоную вам скласти своє речення про їжачка. Можна це зробити усно. Далі давайте з вами запишемо ось таке цікаве речення. Їжачки спілкуються за допомогою свисту. Не забувайте, будь ласка, що початок речення пишемо ми з великої букви. В кінці стоїть крапочка. Дійсно, між собою їжачки спілкуються за допомогою свисту. Коли вони розлючені, то вони пихтять, так? Починають фиркати і пихтіти. Тому потрібно бути в такий момент дуже обережними, якщо ви знаходитеся поряд біля їжачка, так як вони дуже кусючі. І так, натискайте на паузу і з нового рядочка записуємо речення. Спочатку подивіться, будь ласка, я його вам вже записала в зошиті, і у мене воно розтягнулося, це речення, на два рядочка. Тому не забувайте, будь ласка, якщо у вас не вміщатимуться слова, правильний перенос слів, так використовувати. Отже, натискайте на паузу і працюйте. Ми з вами на минулих уроках працювали разом із родзинкою, так, щебетунчиком, читалочкою, гаджиком. Подорожували ми з вами де? В аквапаркі, так, в лунапаркі відпочивали з ними разом. І сьогодні теж вони відпочивали в паркові, а в якому давайте прочитаємо. І так, прочитайте, будь ласка, текст вправи, який знаходиться в підручнику. Підручник відкривати не потрібно, як завжди, ви бачите, що я вам його роблю скріншот на екран, тому натискайте на паузу, прочитайте, будь ласка, цікавого, що розповідають наші помічники підручника. І так, скажіть мені, будь ласка, яку книжку подарували читалочці? Хто росте в парку? Правильно. А тут одразу родзинка і щебетунчик почали думати, про який парк розповідається в цій книжці. І ви теж подивіться, будь ласка, що зображено на обложці книжки, на обкладинці, вибачте.
Рослини. Отже, в цій книжці буде розповідатися про рослинний парк. Уявляєте, ще у нас є, оказується, і рослинні парки. Що ж це таке? Давайте розбиратися. Ми з вами знаємо, що у нас є розважальні парки, так? Це зона для відпочинку з набором атракціонів, тобто луна-парки, так? Ми з вами вже бачили. Ось такі, подивіться, будь ласка, луна-парки, ну, ми розбирали їх на минулих уроках. Далі ми з вами ще знаємо такий парк, як зоологічний парк. Це місце для утримання та збереження зникаючих і рідкісних видів тварин. По-іншому він називається як зоопарк. Хто з вас, цікаво, був в зоопаркові і кого ви там бачили? Дуже цікаво буде послухати вашу розповідь. Ну, і ось такий у нас є рослинний парк. Рослинний парк – це там, де у нас є парк, де ростуть різноманітні ексклюзивні рослини, або просто рослини, там, де людина може відпочивати, прогулюватися, зустрічатися з друзями, фотографуватися і насолоджуватися красою природи, яку створили штучно в цьому парку. Є у нас природні такі, які створені природою парки, так, заповідні зони навіть. Їх дуже багато, до речі, знаходиться і теж в Україні. Ось, тому рослинний парк теж існує. І я пропоную вам відповісти на питання нашого щебетунчика, який запитував, про що ж йдеться, про який парк буде йтись мова у книжці. Так? У книжці «Хто росте в парку». Подивіться, будь ласка, ось таке речення. В книжці «Хто росте у парку» розповідається про рослинний парк. Зверніть увагу, що назва книжки береться у лапки, так? Це назва книжці. Також зверніть увагу, що в слові «розповідається» є у нас закінчення «тся», не буковка «Ц» тут пишеться, як ми чуємо її звук, а саме «т-ся» з м'яким знаком. Ну і яка ще у нас є тут цікава орфограма, це рослини. В слові рослини подвоєна буковка «Н». Отже, записуємо номер вправи посередині рядочка, наступного робочого рядочка вправа 1 і записуємо це речення. Натискайте на паузу, працюємо.
Я теж записала це в порівнянні, щоб завжди показую, як я теж працюю в зошиті, щоб ви розуміли оформлення нашої роботи. Так? І подивилися всі з'єднання, які у нас є в цих словах. У мене це речення розмістилося на трьох робочих рядочках. Я не забула записати лапки, перевірте, будь ласка, обов'язково. І назва книжки починається із великої букви. Давайте пригадаємо з вами або подумаємо, що люди можуть робити в рослинному парку. Ну, що люди роблять завжди зазвичай? Люди в паркові гуляють, відпочивають, спостерігають, ну, фотографують, наприклад, так, можна ще додати веселяться, катаються на велосипедах, якщо це великий парк. Ось. Давайте подивимося на ці слова. Гуляють, відпочивають, спостерігають, фотографують. На яке питання відповідають усі ці слова? Що роблять? Правильно. Нагадайте, будь ласка, яка частина мови відповідає на питання, що роблять, і описує дію предметів? Так, це дієслово. Скажіть мені, будь ласка, ось ці слова, вони описують дію одного предмета чи багатьох предметів? Багатьох предметів. Тобто дієслова ми можемо змінювати за числами. Ми можемо описувати дію одного предмета або дію багатьох предметів. І дієслова змінюються за числами. Наприклад, Маринка малює кота. Маринка малює кота. Слово малює, дієслово малює, так, прив'язано до слова Маринка. Хто робить цю дію? Маринка. Маринка що робить? Малює. Скажіть, будь ласка, дієслово тут описує дію одного предмета чи багатьох?
Одного предмету. В даному випадку живої істоти це Маринки. Так, Маринка одна. Тепер давайте спробуємо це речення «Маринка малює кота» перетворити так, щоб там дієслово описувало множину, тобто дію багатьох предметів або істот. Наприклад, дівчатка, їх багато, так? Дівчатка що роблять? Малюють кота. Дивіться, ми перетворили дієслова із однини в множину, змінивши іменник так само. У нас був однина іменник Маринка. Ми перетворили іменник у множину дівчатка. Дівчатка що роблять? Малюють кота. Зараз я пропоную вам у цій вправі, яка знаходиться на екрані, теж потренуватися і переробити, перетворити дієслова із множини у однину. Однина в дієсловах відповідає на питання, що робить. Тобто одна особа що робить. Наприклад, гуляють, вони гуляють, так? Тобто багато людей гуляють. А якщо одна людина що робить? Гуляє. Так? Так. Далі, дивіться. У множині є дієслово відпочивають. Тобто люди відпочивають, діти відпочивають, хлопці відпочивають. Ми описуємо багато предметів, множина, так? Їх багато людей, наприклад. А якщо ми візьмемо однину, один який-то предмет або одну живу істоту, то, наприклад, хлопці відпочивають, а один хлопчик що робить? Відпочиває. Далі третє дієслово у множині спостерігають. Спостерігають, вони спостерігають. Ну, давайте візьмемо множину дівчата. Дівчата спостерігають. Тепер потрібно це дієслово множини перетворити у дієслово однини. Дівчинка що робить? Спостерігає. І останнє слово, останнє дієслово, яке знаходиться у формі множини, перетворити його у форму однини. Спробуйте, будь ласка.
Що роблять? Фотографують, а в однині це буде що робить? Фотографує. Давайте запишемо з вами цю вправу до себе в зошиті. Що ми будемо з вами, як її правильно оформити? По-перше, ми записуємо з вами вправа 2. Вправа 2. І переписуємо з вами ці два питання. Що роблять? Це форма множини. І що робить? Це питання, яке відноситься до однини. І так, записуємо перше питання. Що роблять? З великої букви на початку нового рядочка записуємо, що роблять. Роблять. Ставимо знак питання. Так. І тепер подивіться, будь ласка, друге питання. Що робить, тобто форма однини, ми запишемо трохи далі. Ось тут десь. Що робить? Ось ми з вами записали в зошиті питання, яке будемо ставити до дієслів у множині, які стоять. А це питання ми будемо ставити до дієслів, які мають форму однини. І перше у нас слово було це гуляють. Гуляють в якій формі стоїть у нас дієслово? Однина чи множина? Множина, а його однина, ось вона, гуляє. Так ми з вами і запишемо. Перше слово гуляють, ми його оформимо під цим питанням, під першим. Що роблять? З великої букви, бо це перше слово гу. Вибачте, в мене помилка, закреслюю. Гу, ля, ю, ч. Гуляють. В однині це слово перетвориться і буде звучати як гуляє. Записую я це слово під цим питанням. Гу, ля, є. Подивіться, будь ласка, нічого не потрібно ставити між цими двома словами, ні тире, ні коми, нічого. Ми оформлюємо два стовпчика слів.
Наступні у нас два слова йдуть: відпочивають у множині і відпочиває у однині. Давайте ще ці слова я з вами запишу, а інші будете самостійно. І так, що роблять? Відпочивають, з маленької букви записую на наступному рядочку. Відпочивають, відпочивають. Що роблять? Відпочивають. В однині, коли одна людина це робить, людина що робить? Відпочиває. Від, по, чи, ва, є. Таким самим чином, за прикладом, за цим зразком, ви записуєте два останніх слова, тобто спостерігають і фотографують. Натискайте, будь ласка, на паузу і записуйте ці слова. І так, записали, молодці. Тепер переходимо з вами до наступної нашої вправи. Подивіться, будь ласка, в мене є дієслова, які записані в стовпчик. Їдуть, сміється, бігають, повзе, пише, літають, катаються. Ваше завдання зараз перетворити ці дієслова у протилежну форму. Тобто, якщо дієслово ось тут стоїть у множині, то його потрібно перетворити на однину. І навпаки, якщо дієслово стоїть у формі однини, то його потрібно перетворити у форму множини. Наприклад, перше слово їдуть. Що роблять? Їдуть. Вони їдуть. Це дієслово стоїть у формі множини, тому що багато людей їдуть. Мені потрібно перетворити його на форму однини. Одна людина що робить? Їде. Далі. Сміється. Сміється одна людина чи багато людей? Одна людина. Що робить? Сміється. Отже, це дієслово стоїть у множині чи однині? В однині. Вам потрібно перетворити дієслово у множину. Якщо тут одна людина сміється, то багато людей що роблять?
Сміються. Не забувайте таке саме закінчення писати. Сміються. Будь ласка, так, всі слова перетворюємо. Працюємо. Отже, давайте з вами перевіримо. Візьміть, будь ласка, свої червоні олівці і перевіряємо. Їдуть, їде, сміється, сміються, бігають, бігає, повзе, повзуть, пише, пишуть, літають, літає, катаються, катається. Перевіряйте, натискайте на паузу, якщо є помилочка, можете перевірити ще окремо. Ми переходимо з вами до наступної вправи. Прочитайте, будь ласка, текст. Натисніть на паузу і прочитайте. Тепер знайдіть, будь ласка, в цьому тексті дієслова. В цьому тексті ось такі є дієслова. Гуляє, спостерігає, відпочиває, їсть. Ваше завдання зараз перетворити цей текст так, щоб всі дієслова стояли у множині. Тобто замінити їх у форму множини. А це означає, що у нас тепер буде не Оленка, а, наприклад, дівчата. Так? І дивіться, дівчата часто що роблять? Гуляють рослинним парком. Там вона чи вони тепер буде? Вони спостерігають за птахами. Що вони роблять? Відпочивають з друзями, їдять морозиво. Ваше завдання переписати готовий перероблений текст. Записуємо слово «вправа» і вже перероблений текст. Натискаємо на паузу. Перевірю я це завдання самостійно. Ну і домашнє завдання у нас буде вправа 5, сторінка 91. Там всього-навсього потрібно написати два речення. Проте, коли ви були в парку, ну, так як ми в рослинному парку, <laughs> звісно, не можемо поки що бути, тому можна написати про парк, який знаходиться у нас біля школи, так, на космосі, наш улюблений великий парк. Восени я побувала або побував у парку, там я побачив. І ви можете написати коротенько про те, що ви там побачили такого цікавого. На сьогодні це все. Чекаю від вас домашнє завдання. Молодці! Всіх люблю, сумую.